Ледащо. Льоня був іще тим ледащо. Хоч про що хлопчика просили, та він завжди відповідав одне – не можу, і щоразу знаходив якесь виправдання. Якщо просили принести вугілля для грубки, Льоня говорив, що занадто важко. Якщо посилали до крамниці, дуже втомився. Якщо потрібно помити посуд, дівчача справа. А я хлопчик. І так без кінця. Льоня таки був ледащо, але ні за що цього не визнавав. Дуже дивно, проте він не міг тільки тоді, коли просили працювати. А для гри завжди знаходилися і час, і сили, і вміння. Якщо хтось кликав Льоню грати в м'яч або кататися на велосипеді, він був завжди готовий і ніколи не говорив «не можу», а тільки «вже біжу». Мама часто виказувала сину за його лінь і просила, щоб він хоча б трохи допомагав їй по господарству. Та Льоня тільки відмахувався і тікав на вулицю грати з хлопчиками. Маму засмучувала така поведінка сина. Потрібно щось із цим робити. І ненька вигадала. Уранці Льоня проспав школу. Зазвичай мама будила сина, щоб не запізнився, а у відповідь отримувала ліниве «не можу ніяк прокинутися». Проте цього разу мама не розбудила. І хлопчик, відповідно, прокинувся пізно. Потім Льоня зажадав від мами сніданок, але жінка так і не почала накривати на стіл. «Чому не приготувала сніданок?» Не своїм голосом заволав Льоня. «Не змогла», – спокійно відповіла мама. «Я зайнята». І сіла із шиттям у крісло. Льоня злісно грюкнув дверима та з великим запізненням побіг до школи без сніданку, голодний і сердитий. У школі йому, звісно, перепало за запізнення, а дорогою додому, перелізаючи паркан, хлопчик зачепився за цвях і порвав штани. Удома, навіть не вітаючись, Льоня просто з порогу мовив: «Мамо, негайно заший дірку у штанях, бо поспішаю на вулицю грати з друзями». «Не можу, я страшенно втомилася», – відповіла ненька. «А мені що робити?» Льоня знову почав дратуватися. «У цих штанях я ходжу до школи». «Нічого, підеш із діркою», – спокійно знизала плечима мама. «Або заший сам».
Але останню фразу син пропустив повз вуха. А наступного дня Льоня пішов до школи в подертих штанях, крізь дірку просвічувало спіднє. Товариші насміхалися з нього, а дівчатка ще й тикали пальцем. І це вже для Льоні було верхом приниження та ганьби. Та на цьому неприємності не скінчилися. Коли хлопчик повернувся додому, на столі не було обіду, а мама, нібито нічого й не трапилося, сиділа у кріслі та в'язала. «Чому не приготувала обід?» – обурився Льоня. «Ніколи цим займатися», – відповіла мама. «Навіть посуд від учора не помитий». «Але ж я збирався після обіду пограти в м'яч», – розгубився Льоня. «А тепер і не знаю, що робити». «То йди, пограй», – дозволила ненька, не змінюючи пози. «Йди, я не заперечую». «А ти не готуватимеш обід?» – запитав Льоня. «Ні, я дуже втомилася». Грюкнувши дверима, Льоня побіг грати в м'яч. Але забавка геть не тішила хлопчика, і думка про маму, таку заклопотану і настільки втомлену, що не може приготувати обід, не давала йому спокою. Льоні стало соромно, що так грубо говорив із ненькою. Ще й дверима грюкнув, коли виходив із дому. Нишком хлопчик зазирнув у вікно та побачив, як матуся, заплющивши очі, відпочиває у кріслі, а обіду так і немає на столі. Тоді Льоня вирішив тихенько прокрастися в будинок і виправити свої помилки, не потурбувавши маму. Насправді він був непоганим хлопцем, ось тільки лінь заважала бути працьовитим. На кухні Льоня помив посуд і накрив на стіл. Це було вперше за багато місяців, але вийшло досить добре. У садку він нарвав букети квітів і поставив його у вазу посеред столу. Вийшло пречудово. Потім Льоня вирішив зробити бутерброди з маслом і з холодильника дістав маслянку. Однак не втримав у руках, посуд вислизнув із рук і дзвінко розбився об підлогу. Мама розплющила очі. Вона вже збиралася насварити хлопця за необережність, але побачила на столі квіти та помитий посуд. «Який же ти розумничок!» – зраділа ненька. «Матусю, можна я допоможу тобі з обідом?» – неочікувано попросив син. «Мені буде дуже приємно», – усміхнулася жінка. І вони разом приготували надзвичайно смачний обід. Відтоді Льоня залюбки допомагав по господарству. І коли приятелі кликали його на вулицю, відповідав: «Прийду, коли закінчу допомагати мамі». Мама, чувши синові слова, завжди всміхалася, підводила очі до неба і тихо промовляла: «Дякую, дорогий Ісусе, за мого любого хлопчика, за його чуйне серце та працьовиті руки».